Зараз я знаходжусь на Гуйвинському стадіоні. Колись давно я грав тут у футбол за ДЮСШ «Спартак». Наразі тут проходять районні змагання, і тут грає в футбол аматорський футбольний клуб «Атлет». Але з вини деяких високопосадовців на цьому стадіоні може з'явитися будинок, подібний тому, що знаходиться за моєю спиною.
Поступила жалоба от депутатов Гуйвинской районной рады, от селищной районной рады, от общественных организаций, от футбольного клуба «Атлет», которые написали на мое имя, на голову Федерации футбола Житомирской области жалобу о том, что у них хотят оттяпать стадион, который у меня за спиной. Естественно, они указали, кто это хочет сделать, Онищук, под частную забудову, под свой дом.
Після такої інформації активісти та засоби масової інформації вирішили завітати на сесію Новогуйвинської селищної ради, на якій мали розглядатися земельні питання. Депутати, побачивши телекамери, почали втікати з сесії, і голова селищної ради Валерій Гарбуз не зміг зібрати кворум, тож віддуватися довелося самому.
Є такий підприємець Онищук, він голова підприємців, роботодавців міста Житомира, який хоче на стадіоні побудуватися. Ну, не самому на футбольному полі, ну, от.
А де? Біля поля?
Ну да, в принципі,
А поле це буде його прибудинкова територія?
ну, получается так.
Не дивлячись на гарний настрій голови, мешканців Новогуйвинська перспектива втратити єдині футбольні поля не задовольняє. Виділяти ж землю мали футбольному клубу «Танкіст», президент якого наразі знаходиться в СІЗО, і проти нього ведеться кримінальна справа за хабарництво. Ми поспілкувалися з секретарем земельної комісії, яка дала рекомендацію проголосувати депутатам і виділити ці дві земельні ділянки. Все ж таки земельна комісія засідала. Яке цільове призначення цих земель? Навіщо вони їм 5 гектарів?
Уже 5 гектарів, тільки що було 2.
Каже, 2 і 3. Танкісти, яке цільове призначення?
Так як вони пояснюють в своїй заяві, для того, щоб зробити футбольне поле і навколо нього розбудову.
Враховуючи те, що футбольні поля на ділянках розміром 2 і 3 гектари вже є, власникові залишилось би лише звести розбудову, яку заповнять звичайні житлові будинки. Активісти назвали ці події перемогою лише у битві. Війна ж за земельні ділянки продовжується.
У нас есть очень небезразличные люди, которые здесь живут, они являются членами местной громады, они депутаты местных советов, и поэтому они информируют нас. Сегодня сессия не состоялась, и она не состоится. А если они объявят на завтра какое-то мероприятие, сессию, то мы об этом обязательно будем знать, и вплоть до того, что мы будем знать повестку дня и все остальное.
Під час сесії, що не відбулась, мали розглянути всього 5 запитань, з яких п'ятим було виділення земельних ділянок, список яких був роздрукований на 5 аркушах А4. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал СК1.